Це у всіх так сім-карти блокують оператори чи тільки в мене? Декілька місяців назад Life блокував, а тепер Київстар заблокував. Вчора тільки поповнив рахунок, а сьогодні просто оператор заблокував, навіть мережа не показує, тобто мережі немає. І та сама з Лайфом історія. Так само вчора поповнив рахунок на Life, наприклад, і сьогодні вже вони заблокували. Просто вас з мережі викидає, вас не реєструє в мережі їхній. Лайфа, коли вони заблокували, можна хоч було додзвонитись до оператора. Я додзвонився до оператора, а вони кажуть: а ви підіть до свого фізичного магазину і ви там надавайте всі паспортні дані, надайте повідомлення, які ви відправляли, і номера, які вам дзвонили, і на які ви набирали. Навіщо оператору знати цю особисту інформацію? І щоб ви розуміли, вони не розблоковують номер, якщо ви їм це не надасте. Оператор Life сказав, що у вас дуже багато дзвінків і швидше всього ви займаєтесь якимось шахрайством. У випадку з Київстаром це заблокований особистий номер, і там багато дзвінків.